Блаженні.
Блаженні всі, що бояться Господа, ходять путями Його, трудом рук твоїх будеш живитися, блажен ти, добре тобі буде, дружина твоя, як лоза плодовита, біля дому твого, сини твої, немов паростки оливні, круг стола твого.
Рушничок під ноги. Я причастили рушничками. На цей рушничок стає. Обережно. Давайте рушничок.
Ось так благословен буде чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь із Сіону, і щоб ти побачив добро Єрусалиму по всі дні життя твого, і щоб ти побачив дітей синів своїх, мир на Ізраїля.
Ну, так. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. В мирі Господу помолимось.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан, святе Боже церкови, за з'єднання всіх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм сей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київської всієї України і владику нашого високопреосвященнішого Михаїла митрополита Луцького і Волинського, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за увесь причети людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу владу і військо її Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За рабів Божих Назарія і Аліну, що нині одружуються одне з одним єдністю шлюбу, і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб благословенним був цей шлюб, як той, що в Кані Галилейській, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дав їм Господь Бог чистоту шлюбу і плід утроби на благо, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб звеселилися, дивлячись на синів та дочок своїх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дарував їм щастя в дітях і життя бездоганне, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дарував їм і нам усе, що для спасіння просимо, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися їм і нам від усякої скорботи, гніву та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони їх, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе й одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, пречисти всього творіння, творче ти любові до людей з ребра твого отця Адама, жону йому сотворив, благословив їх, і сказав: плодіться, розмножуйте, наповняйте землю, і єдине, єдине з'єднав їх, тому залишить чоловік батька свого і матір, і прилучиться до жони своєї, будуть вони двоє, як одне тіло, і кого Бог з'єднав людина, нехай не розлучає, благословивши раба твого Авраама, і лоно Сари розкривши, вчинив ти його отцем народів многих, дарував Ісаака Ревеці, і рід їх благословив, ти Якова з Рахіллю з'єднав, від нього дванадцять патріархів явив, ти Йосипа за Сенефою з'єднав, як дітородження Єфрема та Манасію їм дарував, ти Захарію та Єлисавету прийняв, предтечі народження їм явив, від, ти від кореня Єсеєва приснодів плоттю виростив, від неї тіло прийняв, і народився на спасіння роду людському. Ти через невимовний твій дар і благість велику, прийшовши до Кани Галилейської там, шлюб благословивши на ньому чудо сотворивши, показати, що з волі твоєї є законне, подружжя й дітородження в ньому сам, Владико Пресвятий, прийми благання нас, рабів твоїх, як там, так і тут невидимим твоїм заступництвом благословив шлюб цей і дай рабам твоїм цим, Назарію і Аліні, ми, життя мирне, довгі літа, непорочність, любов між собою, мир і довговічний.
Рід довговічний в дітях утіху і нев'янучий вінець слави, сподоби дітей їхніх побачити дітей своїх, охорони їх від пересудів людських і дай їм від роси небесної, від достатку земного, збагати дім їхній пшеницею, вином та єлеєм, і всяким добробутом, що при потребі іншим подавали, пошли їм і тим, що з ними все, що вони просять для спасіння, бо ти Бог милостивий, щедрий, чоловіколюбний, і тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Благословений ся, Господи Боже наш, тайного і непорочного шлюбу священнодійснителю, тілесного законоположителю, нетління охоронителю, тіл житейських благопоряднику. Ти сам, владико, на початку створив чоловіка, поставивши його царем над усіма творіннями, і сказав: недобре бути чоловіку самому на землі, створім йому помічницю подібну до нього. І взявши одне з ребер його, створив, сотворив йому жону. Адам же, побачивши, і сказав: це кість від костей моїх і тіло від тіла мого. Жоною воно називається, бо від мужа свого вона взята, тому залишить чоловік батька свого і матері, прилучиться до жони своєї, будуть вони обоє, як одне тіло, якого Бог з'єднав. Людина нехай не розлучає сам і нині, владико, Господи Боже наш, пошли Твою небесну благодать, і на цих рабів Твоїх Назарія і Аліну, й дай рабі Твої цій усьому коритися мужеві, а рабові Твоєму цьому бути головою жони, і щоб жили вони за волею Твоєю, благослови їх. Господи Боже наш, благослови єси Авраама та Сару, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Ісаака та Ревеку, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Якова і всіх патріархів, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Йосипа та Асенефу, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Мойсея та Сепфору, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Йоакима та Анну, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Захарію та Єлизавету, збережи їх, Господи Боже наш, зберіг єси Ноя в ковчезі, збережи їх, Господи Боже наш, зберіг єси Іону у утробі кита, збережи їх, Господи Боже наш, зберіг єси трьох святих отроків від вогню, пославши їм росу небесну, нехай же прийде на них радість, яку мала блажена Єлена, коли хрест чесний знайшла, пом'яни, Господи Боже наш, як пом'янув єси Єноха, Сима та Іллю, пом'яни, Господи Боже наш, як пом'янув єси святих Твоїх сорок мучеників, пославши їм вінці небесні, пом'яни, Господи, і батьків, що виховали їх, бо молитви батьківські зміцнюють основи домів, пом'яни, Господи Боже наш, рабів Твоїх наречених і всіх людей, що прийшли на цю радість. Пом'яни їх, Господи Боже наш, раба Твого Назарія і рабу Твою Аліну, і благослови їх, пошли їм потомство народження дітей добрих та одностайність, одностайність душ і тіл піднеси, як є кедри ливанські, як лозу, що дає парості пишні, даруй врожай їм колосистий, шлюб у всьому достаток, маючи всяке добре, і тобі вгодне діло чинили.
Щоб дочекалися бачити синів дітей своїх, як паростки оливкові навколо трапези їхньої, і вгодивши тобі ділами добрими, засяє, як світило на небі, перед тобою, Господом Богом нашим, бо тобі належить усяка слава, держава, честь і поклоніння безначальному Твоєму Отцю і животворчому Твоєму Духові нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Дайте мені Іванові свічки, стійте собі ближче до Івана. Або, або тут стійте біля Івана. Вставайте тут. Ви стаєте на коліна. Аліна може бути сюди. Аліна зараз буде на Аліну. Не переживай, Аліна. Зараз Назар будеш повторяти за мною. Так. Я, Назар, беру собі тебе, Аліно, за дружину, і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
Я, Назар, беру собі тебе, Аліну, за дружину, і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже.
в Тройці святій єдиний
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Я, Аліна, беру собі тебе, Назарій, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
Я, Аліна, беру собі тебе, Назарій, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже,
в Тройці святій єдиний
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Те, що Бог з'єднує людину, нехай не розлучає. І я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя владою Церкви Святої Православної, благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже святий, Ти створив чоловіка з землі, з його ребра сотворив йому дружину, і дав їй поміч йому, бо така була воля Твоєї величності Твоєї, щоб не самотній був чоловік на землі, сам і нині благослови простягни руку Твою святою оселі Твоєї з'єднай раба Твого Назарія з рабою Твоєю Аліною, бо з волі Твоєї дається жона мужеві, з'єднай їх в однодумності, звінчай їх в одне тіло, даруй їм потомство, щастя і радість у дітях, бо Твоя держава і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Вінчається раб Божий Назарій з рабою Божою Аліною, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Маєш фату? Якщо рука буде боліти, можна положити на голову, трошки підтримати голову. Де початок, де початок? Вінчається раба Божа Аліна з рабом Божим Назарієм в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Зачаття тридцять. Тридцяте зачало. Будьмо уважні, миру всім. Тридцяте зачало. Ну, я не можу. Добре. І, і духові твоєму.
І, і Духові Твоєму.
Тридцяте зачало спочатку. Тридцяте зачало.
Прокимен, голос восьмий, положив єси на головах їх вінці з каміння дорогоцінного, життя просили вони в тебе, і дав єси їм.
Ну, ти все, я читаю. Ну, сюди. Апостола почитаєш. Дай ти сюди.
Положив єси на головах їх вінці з каміння дорогоцінного, з каміння дорогоцінного, життя просили вони тебе, і дав єси їм.
Розумію собою. Що ж тут таке? До Ефесян. До Ефесян тридцяте зачало. А що ж то воно тридцяте зачало? Там багато не тридцяте. Давайте я може звідси прочитаю. Ефесян. Давай звідси прочитаєш.
Бо ти даси їм благословення повік повіки, звеселиш їх у радощах перед лицем Твоїм. Положив єси на головах їх вінці з каміння дорогоцінного, з каміння дорогоцінного, життя просили Тебе, і дав єси їм. Положив єси на головах їх вінці, з каміння дорогоцінного, з каміння дорогоцінного життя просили вони в тебе, і дав єси їм.
Премудрість.
До Ефесіян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, дякуйте завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному в страху Божому. Жінки, коріться своїм чоловікам, як Господу, бо чоловік є голова жінки, як і Христос, глава церкви, і Він же Спаситель тіла. Але як церква підкоряється Христу, так і жінки своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши водяною купіллю через слова, щоб поставити її перед собою, славною церквою, яка не має плями чи вади, чи чогось подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так повинні чоловіки любити своїх жінок, як свої тіла. Хто любить свою жінку, любить самого себе, бо ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті, а годує і гріє її, як і Господь церкву, бо ми члени тіла Його, від плоті Його і від костей Його. Тому залишить чоловік батька свого і матір, і пристане до жінки своєї, і будуть двоє одна плоть. Тайна ця велика, я говорю щодо Христа і церкви. Отже, кожен із вас нехай любить свою жінку, як самого себе, а жінка нехай боїться свого чоловіка.
Мир тобі.
І духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ти, Господи, охорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік.
Алілуя, Алілуя, алілуя.
Премудрість, встаньмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Йоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, одного разу було весілля в Кані Галилейській, мати Ісусова була там. Був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Коли не вистачило вина, мати Ісуса каже йому: вина не мають. Ісус говорить їй: що мені й тобі, жоно, ще не прийшов час мій. Мати його говорить слугам: що скаже він вам, те зробіть. Було ж тут шість кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського. Кожен вміщав по дві чи по три міри. Ісус говорить їм: наповніть посудини водою, наповнили їх доверху. І говорить їм: тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весілля. І понесли. Коли ж розпорядник покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали ж тільки слуги, які набирали воду. Тоді розпорядник кличе жениха і говорить йому: кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше, а ти добре вино зберіг аж досі. Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській і явив славу свою, і увірували в нього ученики Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за мирне життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, Назарія, Аліну та батьків їхніх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Господу помолимось.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже наш, піклуючись про спасіння людей, Ти завітав до Кани Галилейської, щоб показати чесний шлюб Твоїм пришестям, сам і нині рабів Твоїх цих Назарія і Аліну, які Ти зволив з'єднати одне з одним, збережи в мирі та однодумності чесним шлюб їхній яви, ложе їхнє неоскверненим охорони, допоможи їм продава- провадити життя в непорочності і сподоби, їх дожити до старості глибокої та чистим серцем, заповіді Твої виконувати, бо Ти Бог є наш, Бог милувати і спасати, і Тобі славу посилаємо. З безначальним Твоїм Отцем і всесвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Для дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душі тіл наших, Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів та провин наших, Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу Господа просимо.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого безболісно, бездоганно, мирно і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо.
Подай, Господи.
Єдність віри, причастя Святого Духа, виплавши самих себе один од- один одного і все життя наше, Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, безбоязно, неосудно, насмілитись призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Отче наш, що єси на Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи.
Амінь.